Станом на зараз велика кількість споживачів теплоенергії мають колосальні борги через несплату рахунків. Суми перевищують сотні тисяч гривень, що загрожує ускладненнями для комунального підприємства «Теплоенерго» під час підготовки до наступного опалювального сезону. Саме через це сьогодні працівники комунального підприємства проводять інформування громадян про їх борговий стан.
Шановні споживачі, вже підходить до кінця поточний опалювальний сезон. Із квітня КП «Теплоенерго» розпочне підготовку своїх теплових мереж та обладнання до наступного сезону. Але, на превеликий жаль, гостро стоїть питання розрахунків споживачів за спожиті послуги з теплопостачання. Станом на сьогодні заборгованість населення за послуги підприємства складає 70 мільйонів гривень. Через постійне зростання цін енергоносіїв та дію мораторію на підвищення тарифів на теплопостачання, невтішна ситуація з розрахунками максимально ускладнює можливість КП «Теплоенерго» проводити якісну підготовку підприємства до опалювального сезону. КП «Теплоенерго» закликає споживачів бути відповідальними, вчасно проводити оплату за спожиті послуги та не припускати накопичення боргу.
Кожен з нас є споживачем житлово-комунальних послуг, які надаються на підставі укладених договорів. Але варто пам'ятати, що договірні відносини передбачають не тільки надання послуг, а й обов'язок споживача вчасно їх сплачувати. Нагадуємо, що у разі неможливості сплатити повну суму боргу, комунальне підприємство «Теплоенерго» надає споживачам можливість звернутися до відділу збуту теплової енергії задля реструктуризації боргу. Завдяки чому з'явиться можливість щомісячного рівномірного погашення заборгованості та своєчасна сплата поточних платежів. Закликаємо громадян відповідально ставитись до вчасної сплати рахунків та не припускати багатотисячних накопичень боргу. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.